Що ж, люба церква, Слово Боже говорить, є такий вірш Писання, що як кається один, то радіє все, все Царство Небесне, всі небеса. А в нас не покаяння, звісно, але хіба небеса не радіють сьогодні? Я думаю, небеса теж сьогодні радіють, слава Богові. Питання задати хочу, ну це і тема буде, і питання, питання до тих, хто прийняв хрещення, воно доволі просте. Я думаю, може хтось подумає, на що я його задаю, але що потрібно для спасіння? Віра. Віра, покаяння, любов. Що потрібно для спасіння? Під словом спасіння я маю на увазі, знаєте, ось це розуміння, яке люди уявляють, е, ну, рай. Тобто вічне життя з Богом в небесному царстві. Та й взагалі, ну, слово спасіння означає, начебто ми від чогось рятуємося з вами. Да? Від чого ми рятуємося? Начебто, якщо так подивитися, то нашому життю явно загрози такої наче нема. Ніхто нам під дулом воду не заганяв, да, хреститися. Звісно, війна в країні. Я розумію, є загроза з такої сторони. Але, говорячи про духовний світ, то да, ми рятуємося від духовної смерті. Рятуємося від пекла, хтось так уявляє. Від того, що наша душа і дух, вони були з Богом роз'єднані. Але сьогодні день спасіння. І слава Богу, людина має можливість відновити свій зв'язок з Господом. Чому люди, скажу так примітивно, потрапляють до пекла? Хтось каже, що не вірують, хтось каже за гріхи. Відповідь проста доволі, мені здається. Не, не просто навіть так сказати, що через те, що людина грішить. Людина не знає Бога. Людина, яка не знає Господа, вона логічно не буде з Богом в Царстві Небесному. Люди порушують Господні заповіді, грішать, можна так сказати. І Біблія говорить, що заплата за гріх яка? Смерть. Не фізична, звісно, а якраз духовна. Духовна смерть саме тоді, коли людина не має нічого спільного з Богом. Людина не має ніяких стосунків, ніяких взаємин. Людина не знає, хто такий є Бог. І в кінцевому етапі свого життя, ну, якось глупо надіятися, що я буду з Богом. Якщо ти все своє життя не знав Бога, а Бог логічно не знав тебе, то чого він тебе буде запрошувати на небеса?
До, за добрі вчинки? Добрі вчинки не означають, що ти знаєш Бога. Тому що людина хоч і робить, можливо, і добрі діла, але все рівно життя проживає, на жаль, в темряві. Ну, в духовній, звісно, маю на увазі. Щоб позбавитись від такої участі, Біблія дає доволі просте рішення. Це не виконання всіх заповідей. Бо виконання всіх заповідей досконало, на жаль, людині неможливо. Це не означає, що ми повинні бути ідеальними, відділитися від всього суспільства, відділитися від всіх грішників, піти в монастир, постригтися на лисо, можливо. Ні. Те, що зачитували сьогодні біля води, я зачитаю ще раз, Дії, шістнадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Зажадавши ж світла, ускочив, тремтячи, припав... А, це не те писання, <laughs> вибачте, припав до Павла й Сили. Це писання про в'язнично в'язня, коли Павло був ув'язнений і коли до нього охоронець підбіг. Підбіг до Павла, вивів їх з тюрми і питає: «Добродій, що треба робити мені, щоб спастися?» Запитали у Павла. І він відказав: «Віруй в Господа Ісуса і будеш спасенний ти сам та твій дім». Для спасіння потрібна віра в Господа Ісуса Христа. Але насправді наше суспільство, наші люди, вони так перекручують трохи поняття віри. Що таке вірити в Господа? Перекручують. Люди кажуть, я знаю, що Бог є. Я вірю, що Бог є. Я в церкву приходжу, я вірю, що Бог є. Але від того, що ти знаєш, що Бог є, це не означає, що ти взагалі маєш з ним щось спільне. Біблія говорить, що й демони вірують у Бога і тремтять. Але це не дає їм ніякого спасіння. Так само і людина, яка знає, що Бог є, це не означає, що вона має спасіння. Я можу знати, наприклад, що е, там у Влада є бабушка, дідушка, дідушка, чи були, чи є якісь там родичі далекі. Я знаю, що вони є. Але я з ними ніколи не спілкувався, я їх не знаю особисто. Це не дає мені права приходити там до них в гості е, без попередження чи ще щось. Так само з Господом. Якщо ми не маємо з ним ніяких взаємин, то це до спасіння нам не дає галочки автоматично. Ісус у Євангелія від Матвія, сьомий розділ, шістнадцятий вірш сказав: «По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги з будяків?» Ну, здається, таке порівняння трошки, може, й дивне. Логічно, що там, де яблуня, там не буде рости груша, да? І коли це порівняння ми застосовуємо до людей, то Людина, яка з Богом, вона повинна приносити які плоди? Добрі плоди. Людина, яка каже, що я вірую в Бога, знаю Бога, які повинна плоди приносити? Плоди світла. А коли людина робить діла темряви і говорить, що я вірую і знаю, що Бог є, ну це те саме, що яблуня буде родити з груші. Написано, так ото робить, родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Знову ж таки, порівняння про нас з вами. Якщо ми є віруючими, називаємо себе так, говоримо, що ми знаємо Бога і віримо в це, то ми маємо плоди добрі родити. Написано, що всяке дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та вогонь вкидається. Може, сурово, але якщо ми не родимо плоду, то виходить, що ми в вогонь вкидатися будемо, чи що? З іншої сторони, якщо подивитися, якщо ми не родимо плоду, якщо ми називаємося добрим деревом, але плоду в нас доброго немає, то може ми не добре дерево? Може ми вважаємо, що ми є добрими, віруючими, що ми маємо взаємини з Богом, що ми ходимо до церкви, приймали хрещення, хтось раніше, хтось сьогодні. Але які плоди ми родимо в своєму житті? Можливо, наше життя взагалі не свідчить про те, що ми є віруючими. Написано, що по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: «Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм ми чудеса великі творили?» І я їм оголошу тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Скажіть, будь ласка, як людина може робити чудеса, виганяти демонів, а Ісус скаже: я тебе не знаю? Просто зрозуміло, закони працюють. У посланні до римлян є вірш цікавий, що Бог каже, що дари, які вам дані, Він не забирає. Бог дає дари людям, віруючим людям, і люди йдуть і роблять чудеса. Це я вже говорю про людей, які в церкві, які служать, які багато можуть робити. Можуть служити десять, двадцять, тридцять років і багато робити для Царства Божого. Я не знаю, по яких причинах, але може наступити такий момент, що вони просто-напросто втрачають свій зв'язок з Богом. І, знаєте, служіння може стати на перше місце, а Бог десь відійти, десь далеко, далеко, далеко. Взаємини з Богом, які ти будував своє життя, ти можеш їх розірвати І не спілкуватися з Богом по-справжньому. Там написано, що кожний, хто виконує волю Отця мого. Можна служити Богові і робити чудеса, але не виконувати волю Божу. Як би це не звучало, може дивно, але навіть коли ти служиш, або просто коли ти ходиш у церкву і слухаєш, ти маєш розуміти, що ти повинен виконувати волю Отця. І на, на кожну людину Бог має особисто свою індивідуальну волю. Не знаю, наскільки доречний, але ось такий приклад. Можна все своє життя проробити на роботі, на якійсь фірмі. Тобі директор кожний місяць платить зарплатню, ти від імені директора робиш поручення, їздиш в командіровки, ти знаєш, де кабінет директора, знаєш, як його звати. Але хіба це означає, що у вас є взаємовідносини? Не означає. Хіба це означає, що ви є друзі з ним? Та ні. І ти все своє життя можеш так працювати на цього чоловіка. І так само якось з Богом. Можна робити багато для Бога і від імені Господнього, але не спілкуватися з Богом щиро. Про щирі молитви я говорю. Я хочу прочитати один розділ, Римлян, шостий розділ з першого вірша. Він багато цікавих там речей говорить і про хрещення сьогодні. З першого вірша. Хто вмер для гріха, той житиме в Бозі. Там так назва. Що ж нам сказати? Чи залишатися нам у гріху, щоб примножити милість Божу? Таке порівняння є, що милість Божа, вона являється, ну, через гріх. Людина грішна, відповідно, Бог являє свою милість до людини, дає їй покаяння, дає їй спасіння, дає їй нове життя, можливість прийти в церкву, покаятись, охреститися. І таке питання, начебто Павло з уявним опонентом говорить, хіба нам залишатися в гріху для того, щоб милості більше являлося? Ну, тобто, більше грішиш, більше Бог буде милосердний. Можна грішити, а Бог буде проявляти своє милосердя. Хіба це є так? Павло каже, зовсім ні. Ми померли в гріху. То як же все це ще живемо в ньому? Якщо ми померли в гріху, сьогодні водне хрещення прийняли. Якщо ми померли для старого життя, то ми не можемо перебувати і далі в ньому. Ми не можемо далі перебувати у гріху, в тих ділах, які ми робили раніше. Чи ви знаєте, що коли ми охрестилися в Ісуса Христа, то охрестилися і в смерть Його? Тому хрещенням в Його смерть ми були поховані з Ним для того, щоб так як Христос був піднесений з мертвих славою Отця, і ми могли мати нове життя.
Коли Христос помирав, його розп'яли на Голгофі, і ось спомин смерті Христової, це і хліб, і вино, це тіло, і кров. Коли Він помирав, то як ви окуналися сьогодні у воду, це, рахуйте, той самий символ, що ви помирали для свого старого життя. Тут це й написано, що це символ, що це є поховання, як Христос помирав. Тому хрещення в Його смерть ми були поховані з Ним, для того, щоб так як Христос був піднесений з мертвих славою Отця, і ми могли мати нове життя. І відповідно, як ми, ви сьогодні піднімалися з води, символ того, як і Христос потім воскрес і піднісся на небеса до Отця. Христос помер, але воскрес. Відповідно, ми помираємо для свого старого життя і воскресаємо у Бозі як нове творіння. Якщо ми були з'єднані з Ним в такій смерті, яку Він прийняв, то будемо з'єднані з Ним і у воскресінні. Тобто, якщо ми з Богом стаємо як одне ціле, то від сьогоднішнього дня і до кінця життя хай Бог помагає, щоб ми залишалися вірними Богові. Кожен із нас залишився вірним. Щоб ми не прийшли до Нього і не сказали: Боже, я ж скільки робив, я ж скільки ж служив. І щоб Він не сказав, що не знає нас. Але щоб ми навпаки почули, що війди, дитина моя, так? Одинадцята година, може, помолимося за дітей? Добре. Дітей прошу наперед покличте, ми помолимося, відпустимо їх. Добре, далі продовжу читати. Шостий вірш у Римлянах. Ми знаємо, що наше старе існування розіп'яли разом з Ісусом, щоб наші гріховні тіла загинули і щоб нам не бути більше рабами гріха. Начебто ніхто нікого не розпинав сьогодні. Да. Мабуть, великих терзань душевних, я сподіваюся, ви не відчували. Радості, може. Але ось це водне хрещення, символ того самого, що як Христос був розп'ятий, то Він був розп'ятий за нас. То так само ми там, рахуйте, що вже розп'яті. Якщо ми прийняли цю жертву Христа, то Христос був розп'ятий за нас, то наше старе існування розіп'яли разом з Ісусом, щоб наші гріховні тіла загинули і щоб нам більше не бути рабами гріха. Бо той, хто помер, звільнився від влади гріха. Якщо ми померли по-справжньому для свого старого життя, то ми не будемо вже рабами підвладними гріху. Отже, оскільки ми вмерли з Христом, то віримо, що і житимемо з Ним. Бо ми знаємо, що Христос, який воскрес із мертвих, більше не помре, і смерть більше не має влади над Ним. Смерть, якою Він помер, то була смерть для гріха, раз і назавжди, життя ж, яким Він живе, для Бога.
Якщо ми з Христом померли, то й будемо жити з Христом. Якщо ми померли нашою старою натурою і більше не будемо рабами гріха, то, це здається, в іншому перекладі написано, що ми повинні стати рабами праведності тепер. Рабами в тому розумінні, як раніше це Павло писав до римлян, їм це було дуже зрозуміло добре. Раб був повністю підвладний своєму панові. Раб не виконував і взагалі не мав своєї волі. Він був у владі там, римського управителя як інструмент. Захотів – купив, захотів – продав, захотів – викинув. І коли ми живемо, то ми маємо усвідомлювати оці слова, що ми не є рабами гріха, що ми тепер не є підвладні гріху. Гріх не просто як те, що ми робимо якусь погану річ. Раби повністю залежали від гріха. Ось ми тепер не залежимо від гріха, але ми тепер повинні залежати від Господа. Амінь. Вважайте себе померлими для гріха, але живими для Бога в Ісусі Христі. Не слід віддавати гріху, не слід давати гріху панувати у ваших смертних тілах, щоб не піддатися його гріховним бажанням. Звісно, це не означає, що в нас не буде спокус у вас. Це не означає, що у вас не буде випробувань. Після хрещення будуть, цілком можливо. Це не означає, що сатана більше ніколи не засіга, не засягає на наші душі і на наше життя. Засягає. Але самий важливий момент, що ми не є підвладними під це все. Ми тепер під Богом. Ми, написано, дітьми Божими є. Не пови... Ми повинні це пам'ятати і не забувати в своєму житті. Написано, що нам не слід віддавати гріху ніякі члени тіла вашого, щоб не стали вони знаряддям неправедності. Краще віддавайте себе Богові, як люди, які воскресли із мертвих і тепер живі. І всі частини тіла вашого віддайте Богові, як знаряддя праведності. Не можемо ми залишити якусь маленьку частинку нашого життя стару. Я от покаявся у всіх своїх гріхах, але щось одне я залишу, щось маленьке, щось невизначне таке. Я не кажу навіть про гріхи. Ми на перше місце можемо поставити будь-що і замінити Господа. І це може бути не гріховне на перший момент. Але написано, що всі частини тіла нашого віддайте Богові як знаряддя праведності. Це своє єство, не тільки, звісно, фізичне тіло, але й дух, і душу ми повинні віддати Господу цілком. І ми тепер належимо Господу. Тож гріх не буде панувати над вами, бо ви живете не під законом, а по милості Божій.
То що ж нам робити? Чи можна нам грішити, раз ми живемо не під законом, а в милості Божій? Повторяється запитання, начебто як і спочатку. Звісно, ні. Звісно, ні написано. Хіба ви не знаєте, що коли ви віддаєте себе комусь на послух, то стаєте рабами того, кого слухаєтеся? Якщо ми повертаємося до гріха, і один раз нас терзає совість, нам, у нас є страх, ми согрішаємо. Другий раз страх менший, нам уже не так лячно, бо ми знаємо, що Бог прощає. Третій раз, четвертий, п'ятий, і людина може звикнути, віруюча людина, може звикнути грішити. Грішити і каятися, грішити і каятися, бо милість Божа, вона ж поновлюється, чи як? Але написано, що кому ми віддаємося на послух, то рабами цього ми й стаємо. Якщо ми віддаємося гріху, то ми стаємо рабами гріха. Аби ви станете рабами гріха, а це шлях до смерті, або рабами, які слухаються Бога, і це приведе до праведності. У минулому ви були рабами гріха, та дякуючи Богу, ви слухалися усім своїм серцем вчення, якому вас довірили. Я думаю, не перший раз ви в церкві, не перший раз ви слухаєте, чуєте, самі читаєте, молитесь. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності тепер. Павло каже, я наводжу приклад, який людям можна зрозуміти, бо це важко збагнути. Раніше, як раби, ви віддавали частини свого тіла нечистості і беззаконню, живучи в гріху. Зараз так само віддавайте частини тіла свого праведності, щоб бути її рабами. Як віддавати своє тіло праведності? Як нам віддати себе в праведність? Написано, і саме так ваше життя буде присвячене Богові. Біблія говорить, що по плодам їхніх ви впізнаєте їх. Да? Плоди е, віруючого які? Любов, мир, терпіння, лагідність, смирення. Перш за все, це наш характер. Потім через наш характер будуть видні наші явні діла. Що ми робимо? Як ми служимо? Кому ми допомагаємо? І служіння, я повторюся, можуть ж бути різні, різні, дуже різні. двадцятий вірш. Бо коли ви були рабами гріха, то у вас не було праведності. Вона не панувала над вами. Який ще, який же врожай ви тоді мали? А мали ви те, чого зараз соромитеся, що приносить духовну смерть. Та тепер, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Божими, ви збираєте врожай, що веде до освячення, і у підсумку до вічного життя. Бо плата за гріх – це смерть, а благодатний дар Божий – це вічне життя в Господі нашому Ісусі Христі. Амінь. Ми не повинні зневажати милість Божу.
Звісно, я усвідомлюю, що ми можемо согрішати. Але ні в якому разі не зневажати Його милість і не думати, що Бог прощає, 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 прощає. Бо Біблія говорить, що з лукавими по лукавству Бог і вчинить. Бог дуже люблячий і дуже терплячий, тож будемо намагатися і ми бути вірними дітьми Божими, наслідувати приклад Христа і жити, як жив Христос. І головне – бути вірними дітьми, які особисто знають свого Отця, а не десь понаслушки, десь зі сторони. Особисто шукайте Бога, особисто спілкуйтеся з Ним, просіть, щоб Він відкривав свою волю для вашого життя. Давайте помолимося. Дорогий Небесний Батько, святий, праведний, люблячий Бог, я вдячний Тобі за те, що Ти прощаєш, за те, що Ти освячуєш нас і витягуєш нас із рабства гріха і поміщаєш нас у свою праведність, у свою перемогу, в свою любов. Як Ісус був розп'ятий на хресті, так і наше старе життя, воно розіп'ялося там. Господи, я вірую в це і приймаю це, Господи, і благослови, і допоможи кожному з нас, присутніми тут, бути вірними Тобі, Господь, шукати милості Твоєї і виконувати волю Твою, Господь, щоб ми не відступалися від Тебе, Господи, але всім своїм життям прагнули і шукали Тебе, Господи. Щоб ми мали віру, любов, до Твого довготерпіння, милосердя і смирення, і щоб ми жили, і через наше життя було видно, що всередині нас живе Ісус Христос. Благословений Ти є Бог, молю про це все в ім'я Ісуса. Будь прославлений повіки, Отець і Дух Святий. Амінь.